Москаль. Українці шоковані призначенням росіянина, веде солдатів на забій. Ці тези російської кампанії проти нового головкому Зе Ес У Олександра Сирського. Навіщо Кремлю поширювати це і як дезінформація може нашкодити самому ж Путіну і російському командуванню? Дивіться далі. Російські ЗМІ намагаються нав'язати Сирському образ радянської та російської людини. Для цього вони наполегливо шукають його родичів у Росії та за кордоном, у яких нібито беруть коментарі та поширюють в інформпросторі. Щоправда, облич не показують. На цих кадрах Станіслав Сирський, нібито батько головкома, як стверджують російські журналісти. Чоловіка запитали, що він думає про призначення нібито його сина командувачем Зе Ес У.
Ему нормально с ними работать?
Я не знаю, как они, он работает с ними. Я с ними не работаю.
Что вы почувствовали в этот момент?
То же самое, что и вы почувствуете. Больше ничего.
Головна мета пошуків російського сліду – це дискредитація головкому та зниження довіри до Зе Ес У, йдеться у заяві Ради з національної безпеки та оборони України. Аби надалі негативно вплинути на мобілізацію в Україні, пояснює Олег Лісний.
Это назначение не было новостью как для украинской экспертной среды, так и для, я так понимаю, спецслужб Российской Федерации, поэтому они заготовили материалы для того, чтобы дискредитировать. Они хотят максимально показать то, что он родился в России, учился, у него родственники там, у него сын сейчас и на фронте и так далее, чтобы у общества появился негатив и пропало доверие. И не только в обществе, да, но и самое главное в, в среде военных.
Новий головнокомандувач дійсно народився у Володимирській області Росії та навчався у Московському вищому загальновійськовому командному училищі. На цьому все.
Генерал-полковник Сирський проживає, захищає, воює в Україні з самого початку своєї військової кар'єри, з вісімдесятих років, насправді, коли він мав вибір, в якій армії ще міг служити, коли ми пригадуємо, Радянський Союз розпався, але він, як справжній офіцер, як тоді сказав, що присягу дають тільки раз і українському народові, і все, і він дотепер служить. Тобто тут питання більше політичне і питання, насправді, російської паніки.
У лавах української армії чимало етнічних росіян. І це аж ніяк не заважає бити ворога, каже Іван Тимочко. Тільки стиль командування Олександра Сирського різко відрізняється від радянської та російської ієрархічної практики, кажуть військові. Він сповідує натовські принципи децентралізованого командування та наголошує на важливості бойового духу. Колега по службі Ганна Маляр назвала Сирського математиком війни у своєму інтерв'ю бі бі сі.
Главное в этой ситуации следить за действиями человека, И понятно, что у каждого военного, особенно генерала, особенно сухопутных войск, есть э, составляющая, которая важна для всех. Это, э, ну, там гибнут солдаты. Но пехота, она в первую очередь идет в атаку. Это не другие рода войск, которые не контактные условно, а это э, контактнее уже некуда. Поэтому ему там приписывают некоторые пропагандисты, что это Жуков и так далее, но это все не так.
Росіяни називають Сирського генерал-відступ, генерал груз двісті, м'ясник, нібито за безжальний характер та суворість. Це справді так, але щодо російських солдатів, кажуть експерти, коли описують, як Сирський вчинив із окупантами у Бахмуті. За кілька місяців фактично знекровив П В К «Вагнер».
Як знаємо, Бахмутом не було ні бунтів українських, ні якихось втеч, ні якихось відступів, а весь армія працювала ефективно. А от Росій, російська армія, російський уряд і Пригожин, от вони якраз дрогнули і щепилися, щепилися в лютій ненависті. Е, пригадуємо, чим це закінчилося, бунтом Пригожина. Але е, що Путін, що його, його оточення, звичайно, цього не змогли ніяк пробачити Сирському.
Наступний кремлівський наратив в інформаційному просторі проявляється в тому, що Зе Ес У, як пишуть російські пабліки, нібито програють під Авдіївкою і що Сирський не шкодує своїх солдатів.
Руководил э, сухопутными войсками. Это пехота, и пехота гибнет, к сожалению. Она идет на прорывы, и все, и, и ну, не может быть штурмов или каких-то больших операций без жертв. Каждый военный, который не находится на стратегическом уровне, он видит и оценивает все со своего окопа. То есть это определенное какое-то такое туннельное, если можно так сказать, восприятие мира. То есть это небольшой участок фронта. И могут быть, конечно, могут, и они есть субъективные оценки.
Доки війни будуть контактними, жертв не уникнути, пояснюють експерти. Пропагандисти тиснуть на те, що Сирський нібито збирається компенсувати нестачу боєприпасів та техніки в Авдіївці бойовими резервами, яких не так багато. На тлі цього окупанти знову натякають на можливе захоплення Києва та інших міст України.
Щодо Авдіївки, Авдіївки так дійсно дуже складна і серйозна ситуація. Але підтягання резервів, ротації проводилось, проводиться і буде проводитись незалежно від того, що скажуть росіяни. Е, наскільки ефективна оборона Авдіївки, ми знаємо. Те, що дійсно росіяни планували за три дні, вже четвертий місяць борсаються, і втрати, які там є, дійсно один до десятьох не на користь росіян.
Ще в період АТО Олександр Сирський відповідав за виведення українських військових із Дебальцевого, а за час повномасштабного російського вторгнення бойовий генерал провів дві масштабні успішні операції – визволення Київської та Харківської областей. Про це російські пропагандисти мовчать.
Погано розмовляє українською. Це останнє, на що вирішили давити.
Контраргумент первый. Человек, который родился в России, выучился в России, бьет российскую армию. Плохо говорит по-украински, но он старается, но очень хорошо бьет русские войска. Все. Что я тут еще добавить? Другой вариант, что у нас за русский язык убивают. Сирський живой, Сирський убивает русских. Ну, давайте, парируйте, расскажите, как это у нас происходит, что у нас вот притесняют русский язык. Все намного пестрее в нашей стране и намного сложнее, чем вот в этих их домино, которые они хотят навязать.
Разом із призначенням Сирського оновилася й команда головкому. І незабаром ці зміни буде видно на фронті, кажуть експерти. Але в силу наявних на даний момент можливостей та техніки. Кінцева мета у війні Росії проти України – перемога України. Про це бойовий генерал Сирський неодноразово заявляв у своїх інтерв'ю. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб знати правду.